Вітаю! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр, і це відео про онлайн-консультації. На сьогоднішній день отримання медичних послуг у форматі онлайн-консультації є актуальним та продовжує зростати. Безумовно, є як переваги, так і недоліки. До основних переваг можна віднести економію часу та сил, доступність. Не потрібно йти до лікаря, а ви лише обираєте зручний для вас час та починаєте вирішувати питання. Інколи пацієнту, який має сумніви, легше зважитись на онлайн-консультацію, ніж відвідати лікаря. Здоров'я – це найважливіший ресурс, тож бажання не запускати проблему, компетентні поради лікаря та можливості сучасних технологій – це відмінне рішення для профілактики та лікування. До недоліків можна віднести проблеми, які можуть виникати з технікою, яку ви використовуєте, а також відсутність живого зв'язку між лікарем та пацієнтом. Але тут потрібно розуміти, що головний інструмент лікаря-психіатра – це розмова. Тож досвідчений фахівець зможе визначитись із діагнозом. Для того, щоб онлайн-консультація пройшла з максимальною користю, потрібно заздалегідь до неї підготуватися. Наприклад, написати список скарг або питань, на які ви б хотіли отримати відповіді. Якщо є медична документація або результати пройдених аналізів, треба відсортувати за датами та також підготувати до консультації. Онлайн-консультація може проходити в будь-який зручний для вас спосіб: месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp, Skype. Тож будьте сміливіше на шляху до одужання. Під відео ви знайдете посилання для запису чи то на онлайн-консультацію, чи на очну. Буду вдячний, якщо підпишетесь за канал та поставите лайк. Будьте здорові!